Поліна, ти знаєш, ти дуже велику помилку зробила, одягнувши шкіру леопарда в наш та час, коли пета не спить, коли вегетаріанці, веганці, сироєди, сонцеєди, хто завгодно навколо.
Да. И, и Гринпис
І Грінпіс. Ні, я також трошки маху дав, одягнув е, шкіру шотландця. Це також, це також не варіант, звісно.
убил.
А, але, але, дивлячись на це, е, ми хочемо розказати про те, які є варіанти кулінарних дієт.
Питание.
Вегетаріанці, Поліна, це ті, хто не їдять е, створінь, у яких є очі.
Так. Угу.
Да, так вони це називають. Веганці – це ті, хто не забирають їжу у тварин. Тобто бджілки роблять мед, ми не їмо мед. Корови дають молоко, не п'ємо молоко. Все, що тварини для себе виробляють, це тільки для тварин. Сироєди їдять тільки сиру їжу. Сиру воду, сиру гречку, сиру картоплю, ну і так далі.
А как называются те, которые э, едят жидкую пищу? Вот я знаю, что еще такие есть.
Я би назвав їх алкоголіками просто.
И, кстати, что касается звезд, веганов. Натали Портман, например, так питается. Брэд Питт, оказывается, для меня это удивление. И много-много звезд Голливуда.
А українські зірки є е, серед них і сироїди. Милосская, наприклад. Це дуже велика повага для неї, тому що це неймовірно складно.
Как я ей сочувствую.
Я не ем мясо, и любите меня за это. Я не такой, как все.
Щоб нікого не образити, одразу попереджаємо, фразу вирвано з контексту. Але ж погодьтеся, інколи саме до такого висновку і приходиш, коли черговий переконаний вегетаріанець розповідає вам про ваші енергетичні чакри, заблоковані через вживання м'яса. Інша річ – розуміти, що ідеологія гастрономічних збочень косить і наші ряди.
В якийсь час я була е, веганкою, я була і сироїжкою, е, я була і лактовегетаріанкою.
Без мяса, мне кажется, жизнь, жить проще, понятнее. Меньше времени уходит на приготовление пищи. Это тоже экономия.
Ох, пане Дарвін, розкажіть про це сироїдам. Наприклад, Мілоській на своє зелене харчування підсадила усю родину. Навіть син Сашко від народження був сироїдом.
На самом деле сыроедение, эм, ну, это такая форма питания, когда человек употребляет только исключительно сырые овощи, сырые фрукты, орехи, э, воду, ну и в принципе все, ничего не в приготовленном виде, ничего животной пищи, только сплошные овощи с овощами, под овощами, в овощном соусе, вот, с подливочкой овощной. В чем прикол еще сыроедения? В том, что это огромный кладезь энергии. Человек, когда употребляет здоровую пищу, когда он употребляет легкую пищу, то он парит, у него куча энергии, он какой-то такой весь, ах.
А от вегетаріанка із п'ятирічним досвідом Lama з таким висловлюванням погодитись не може.
Переважно це люди, які, наприклад, не сильно мають в житті навантаження. Коли ти там займаєшся чимось таким дуже легеньким, ти не витрачаєш енергію, в принципі, м'ясо можна взагалі не їсти. І взагалі нічого не їсти, тільки воду пити там і, і від сонця брати енергію. Но коли ти Даєш концерти в турі, це, це просто неможливо. Вегетаріанцям дуже важко бути. І дійсно я там тоді їм рибу, наприклад, і інколи навіть і курицю їм, коли там здаєш якісь аналізи, і там, коли ти нормально не маєш можливості за цим слідкувати, там гемоглобін падає, там залізо, це, це вже погано впливає для здоров'я.
Я втрачаю себе і свій внутрішній голос, я тану.
Однак із такими проблемами знайомляться люди, які не вживають м'ясних продуктів протягом багатьох років, адже перестають пильнувати, аби організм отримував достатню кількість білків.
К сожалению, или к счастью, организм требует, <laughs> вот, пока что. И тем более для того, чтобы кормить ребенка, мне нужно ей кушать много белка, это, это мясо.
А от прилив сил та енергії зазвичай відчувають люди, які стали на шлях вегетаріанства відносно нещодавно. Адже перші два-три роки організм дійсно очищується. Здається, саме це і відчув Влад Дарвін, який два роки тому виключив м'ясо зі свого раціону.
Иисус Христос, например, ел мясо. Но лично для меня, мне кажется, удобнее от мяса отказаться полностью. До чего дошли там современные исследования, что человек после своей смерти не может нормально даже разлагаться.
Висновок напрошується один. Живи у тренді, жуй петрушку, залиш по собі красивий труп.